Вітаю всіх! Хочу з вами обсудити ситуацію з перейменуванням вулиць і міст. Ідею для відео мені підказав автор каналу Славан.ua. Під цим відео буде посилання на його канал, там він розповідає багато важливих речей. Як ви зрозуміли, зараз ми поговоримо про перейменування вулиць та міст. Тема важлива, тема актуальна як ніколи. І одразу попередження для особливо обдарованих. Я не проти перейменування вулиць, але є один нюанс. Давайте розберемося, що реально зміниться, коли міська влада вирішує замість розвитку інфраструктури просто змінити таблички на будинках. Якщо хтось не в курсі, то перейменування робляться за гроші. І гроші не з банку приколів, а з бюджету, тобто з кишень платників податків. І окей, припустимо, перейменували. А що далі? От недавно побачив в новинах фото старого радянського трамвая в Одесі. Він їде на кінцеву станцію Люстдорф. Історично це була Чорноморка, але потім назву міста змінили. Але сам трамвай залишився. Тобто логіка така. Так, транспорт у нас із минулого століття, але назва тепер правильна. А чому не оновити сам трамвай? Чому не побудувати новий маршрут, нові рейки, нові зупинки? Чому, коли на вулицях розбиті дороги, замість ремонту ми просто змінюємо їхню назву? Я вас зараз засмучу, друзі, але в Україні 90% всієї інфраструктури, починаючи від житлових будинків і закінчуючи електростанціями, було збудовано в часи СРСР. 100% атомних станцій, більшість гідроелектростанцій, університетів, метро – все це радянська спадщина. Це означає, що ми маємо це все знести і побудувати заново? Якщо так, то де нові проєкти, нове будівництво, нові інвестиції? Є ще один момент, який варто згадати. Ви знаєте, що українські солдати воюють з російською армією здебільшого радянською зброєю? Основний бойовий танк – це Т-64 та Т-72. Автомати, якими користуються Збройні сили України, це Калашнікови. А де ж нові розробки? Нам кажуть, що потрібно позбутися радянського минулого, але чомусь у критично важливих сферах цього не роблять. Може тому, що там це реально працює? І ось сидять якісь чиновники в офісі та вирішують: а давайте на Новоград перейменуємо в Староград. Ну красиво ж. А те, що дороги там оббиті, школи розвалюються, люди живуть в аварійних будинках, нікого не хвилює. І найсмішніше, що люди це хавають. Вони реально радіють, що вулицю назвали по-іншому, але при цьому продовжують їздити в старому трамваї, який потихеньку розвалюється. Це те саме, що купити книжку з гарною обкладинкою, але всередині у неї буде пусто. Я не проти перейменувань. Якщо вам принципово важливо, щоб вулиця Пушкіна стала Шевченка, Окей, але не треба робити це пріоритетом. Був би новий трамвай, нові дороги, нові гуртожитки, нові електростанції. Тоді вже можна займатися її перейменуванням. Люди повинні жити в нормальних умовах, а не в пострадянських коробках з новими назвами. Таблички не змінюють реальність, змінює її лише робота. У підсумку, якщо у вашому місті розбиті дороги, старі будинки, аварійні школи, старий транспорт, але при цьому влада витрачає мільйони на перейменування, в мене для вас погані новини. Ви живете в красивій ілюзії, де все нібито змінилося, але фактично залишилось як і було. Перейменування – це не розвиток. Розвиток – це нові технології, нові будівлі, нова інфраструктура. Тож наступного разу, коли вам скажуть, що тепер ваш район називається по-іншому, запитайте в них: а коли ви зробите нормальні дороги, школи та громадський транспорт? Може, тоді почнуться реальні зміни. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтеся, ставте лайк і пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Давайте зробимо так, щоб реальні проблеми почали обговорювати, а не просто змінювали назви.